Слава Богу, друзі, за сьогоднішній ранок, те, що ми можемо бути в теплому приміщенні, ми можемо сьогодні слухати Слово Боже, прославляти Його і піснями, саме головне поклонятися, приходити Йому. Це слава Богові за це. Я хочу з вами разом почитати текст, він записаний до Єфесян, другий розділ, восьмий дев'ятий вірші ми зачитаємо. І пороздумувати на ці вірші, і додатково також будуть місця, які підтверджують ту ж саму думку. Читаємо Єфесян, другий розділ, восьмий і дев'ятий вірші. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Друзі, тема проповіді, якою хочу говорити сьогодні, звучить так. Благодать та віра – це дар від Бога. Ви знаєте, кожну, кожну людину, кожна людина по-своєму вона просвітлюється Божим світлом в житті, для того, щоб людина могла покаятися. І про це чітко говорить Євангеліє від Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. І говориться про Ісуса Христа. «Світлом правдивий був той, тобто Христос, хто просвітлює кожну людину, що приходить на світ». Тобто, які висновки ми беремо з цього вірша? Кожну людину. Тобто, це слово, воно не пропускає жодну людину. І жодним способом не може Боже світло проминути якусь людину. Ми бачимо, в чому велич, велич Божої благодаті до кожної людини. І якщо ми звернемося до послання до євреїв, там говориться так, що багатьма способами Бог з'являвся до людей. Тобто, що ми, які ми робимо висновки? Бог багатьма способами до людей хоче звернутися. Тому ми не можемо сказати, от у мене так було, Бог мене отак торкнувся і тебе повинен так торкнутися. Абсолютно ми не можемо так сказати. До кожної людини у Бога свій підхід. Ну і давайте декілька прикладів із Біблії. Авраам. Цьому чоловікові достатньо було сказати, що Аврааме, встань і йди. Навіть не було сказано, куди йти. Він встав і пішов. І ми можемо зробити висновок, що, ну, або тільки уявляти можемо, як це слово було, прозвучало Аврааму. Ну, ми не знаємо, яким це способом він почув, але точно знаємо, що це було зрозуміло для Авраама. Чому? Результат. Йому було сказано, встань і піди. Він встав і пішов. Абсолютно хочу додати те, що якщо Бог говорить до людини, давайте на прикладі Ноя, наприклад, візьмемо. Коли Бог сказав цій людині, що побудуй ковчег, це було зрозуміло для нього? Звичайно, зрозуміло. Він йому не просто сказав, ну, побудуй ковчег, а там розберемося далі.
І Ной стоїть і думає, що, для чого, як, з чого починати. Ні, так не було, друзі. Конкретно, коли звучить Боже Слово до Ноя, він каже, побудуй ковчег. Отака ширина, отака висота, довжина, три яруса, вікно, все сказано, обсмоли з одної, з другої сторони. Тобто задача була зрозуміла. І як це робити, також зрозуміло. І для чого це? Бог також каже, тому що я наведу потоп на землю. І навіть задача зрозуміла Ною. І ми бачимо результат. Він зробив все так, як сказав. До речі, дуже цікавий вірш. Бог, Ной зробив так, як сказав йому Бог. Так і зробив. Дуже цікаво, аби ми такі були слухняні, як Ной. Добре. Про Авраама сказав, що йому достатньо було сказати, просто встань і йди. Хома, пам'ятаємо приклад. Цікавий чоловік був, і цікаву фразу він сказав, яку використовують до цього часу. Він каже, поки не торкнуся, я не повірю. І дивимося також на Божу благодать величезну до цієї людини. Христос з'являється до Хоми особисто, підходить і каже, ось мої руки, торкнися і будь віруючим. Він торкається і він стає віруючим. Ми бачимо величезну Божу благодать. Напевно, Бог бачив серце цього чоловіка Хоми, що він насправді, знаєте, не так для красного словця десь сказати, там, що ось я, якщо б торкнувся, він бачив його серце, що насправді, якщо цей чоловік приторкнеться до Христа і побачить ці рани від цвяхів, він насправді всім своїм серцем повірить, і він визнав, да, Господь мій і Бог мій. Був такий цар Манасія. Цьому чоловіку знадобилися дуже важкі обставини і великі випробовування. Він був цар, наробив дуже багато зла, дуже нечистивий був цар, багато навіть в храмі поставив капища, ідоли, жертовники богам іншим, багатьох капища восстановив, це пагірки, де народ кадив, тобто він не, не тільки сам, до речі, і дітей своїх через вогонь, написано, проводив, тобто дуже-дуже багато зла і нечистоти в очах Божих зробив. В той же час, коли вавилонський цар його повів у полон, він там покаявся. Будучи зжатий в обставинах, цар, написано, його е, заколотили в цепи і повели. Я розумію, що всю дорогу, коли цей чоловік ішов, Манасія, він думав. До речі, це син Єзекії, благочестивого царя був. Я думаю, що він всю дорогу, коли йшов, він звик до того, що його возять, він звик до того, що його руки вільні, він звик до гарних умов, але тут йому довелося сидіти, сидіти в тюрмі, і я не думаю, що там гарні умови були. Ця людина змиряється.
Дивовижна молитва, до речі, в інтернеті можна знайти, молитва Манасії, його покаяння. І ми бачимо, що ця людина насправді покаялась. Дивовижне, за всю історію таких не було інших прикладів, щоб вавилонський цар взяв і повернув назад царя. Манасію повернув назад, він вичистив все те, що наробив, храм привів в порядок, і ця людина насправді змінилася. Тобто ми бачимо, як Божа благодать торкнулася цієї людини. Іоанн та Петро. Дивовижно, ці учні, коли Марія сказала, що Христос воскрес, вони побігли туди. І коли вони зайшли, побачили плащаницю, написано, що увірували. Тобто ми бачимо абсолютно разний почерк Божий до кожної людини і як проявляється Божа величезна благодать до кожної людини. На, вели... На превеликий жаль, є приклади в Біблії, коли люди не відгукнулися. І коли Божа благодать торкалася людей, ми прочитали з вами декілька прикладів, як по-особливому Бог спрацював у людей, у різних людей. Але е, Євреїв, четвертий розділ, другий вірш, говориться так, що «Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим». Говориться про ізраїльський народ, коли вони йшли по пустині. Але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. До речі, я б хотів би з вами разом відкрити цей текст і прочитати деякі вірші ще з третього розділу. Євреїв, послання євреям, і відкриємо третій розділ. З чотирнадцятого вірша. З тринадцятого давайте зачитаємо. «Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з нас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя затримав певним аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікань, котрі бо почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшли з Мойсеєм?» І акцент хочу поставити на п'ятнадцятому вірші. «Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим сердець ваших». Коли ми говоримо за ці вірші, до речі, далі продовжуємо четвертий розділ, другий вірш, той, що я вже читав. Бачите, затверділі серця були.
І коли ми дивимося на цей образ, як євреї бачили дивовижні речі, саме найперше, перед ними море розступилося. Мойсей підняв руки, розступилося море. Вони це бачили, вони пройшли по суходолу, за ними єгиптяни були цим морем, назад воно повернулося, вони були всі знищені. Вони бачили, як стовп вогняний стояв. Це були чуда дивовижні, які вони дивувалися, манна сипеться на землю. Вони це все бачили. Але за що докоряє їм Бог? Дивіться, уважно читаємо. Але не принесло пожитку їм слово почуте. Але докоряє він саме за слово. Тобто не навіть ті чуда, які вони бачили, дивовижні речі, а слово. Тобто ми можемо уявити, що євреям, можливо, це говориться про те, коли глобально їм оголошувалось на горі Синай слово в загальному. Можливо, це про індивідуальне говорилося, що Бог з кожною людиною індивідуально і тоді працював, і якесь слово звучало до кожної людини. Але докір саме звучить, звучить, що не принесло слово, тому що воно не злучилося з вірою. І ми бачимо приклад, що Бог своєю дивовижною благодаттю, і це його дар, він торкається кожну людину, просвітлює кожну людину, яка приходить в цей світ. Але в той же момент ми бачимо, що є віра, це як інструмент досягнення цілі, і через віру, по благодаті ми спасаємося. І це подарунок Божий в якийсь конкретний момент життя людини. І ми бачимо, що є категорія людей, як відбулося це з ізраїльським народом, слово було почуте, слово було зрозуміле, але слово було відкинуте. І причин може бути безліч. І ми знаємо на прикладі ізраїльського народу, що вони завжди дивилися назад. Можливо, хтось і дивився вперед, але вони не уявляли собі це так, як хотів їм Бог. Тобто люди просто відкинули. А слово було посіяне, тобто слово було почуте, але воно не було прийняте. Одну історію хочу разом з вами зачитати. Я думаю, що багато із вас її кілька разів перечитували, але ж ми спробуємо поговорити і побачити на прикладі цієї історії дивовижну Божу благодать. Луки, двадцять третій розділ, з тридцять дев'ятого по сорок третій вірші. Історія про те, як був Христос розп'ятий, і поряд з ним було розп'ято двох розбійників. І це діалог Христа з одним із розбійників, можливо, з двома. Ну, це такий, така розмова між цими людьми. А один із розп'ятих злочинців став зневажати його і говорячи: чи ти не Христос, та спаси себе і нас. Обізвався ж тоді другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли і сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю.
Ви знаєте, коли я роздумував над цим текстом, дивовижний і унікальний текст, я собі задався питанням одним. Як цей розбійник, висячи на хресті, міг зрозуміти, що біля нього Христос, Спаситель всього світу? Як він міг зрозуміти, що це не просто людина? Тому що якщо би подивитися на Христа, і якщо цей розбійник міг повернути голову і бачити взагалі повністю Христа від початку до кінця, як він висів на цьому хресті, у нього точно так само, як і в нього капала кров із його тіла. І коли дивилися на нього, він був побитий, йому було больно, він був знесилений, і здавалося по-людському, це програна, програне життя людини. Поряд висіти, дивитися на це, але дивовижна Божа благодать в цей момент торкається цього розбійника. І він бачив цьому чоловікові, який, здавалося, програв, яка б здавалося, що зараз декілька годин уже, можливо, хвилин, і закінчиться життя цього чоловіка. Але розбійник бачив в ньому Спасителя. І давайте подумаємо по-людському, як може ця людина, розбійник, розгледіти в цьому чоловікові Спасителя, який здатний пробачити гріхи, і який здатний сказати, що ти будеш зі мною сьогодні в раю. Друзі, тільки Божа благодать в певний момент життя, там на хресті цього розбійника. Ми не знаємо долі цієї людини, але бачимо тільки по його словах. Каже, ми належне прийняли. Тобто він розумів, що його життя було абсолютно не таким, як він би собі хотів, або інші люди хотіли. Він каже, ми заслужили. Можливо, це взагалі був безбашений чоловік, який наробив стільки лиха, що він каже, ми заслужили. Ми заслужили. Ми тут висим, чесно, по справедливості, те, що нас вбили, вбивають, і такою, знаєте, важкою карою, то ну, це справедливо. Так сам собі засудив цей чоловік. Він, можливо, навіть не розраховував такі слова почути, що все, ти будеш прощений, ти будеш зі мною в раю. Можливо, він розраховував на те, що ну, не так йому там важко буде, або в не такі погані умови, коли він з Христом поговорить, ну ти там скажи за мене пару слов Богові, що, ну, можливо, я там за свої гріхи не так буду розплачуватись, в тому житті мається на увазі. Але ми бачимо Божу благодать. Він каже, ти прощений, ти будеш зі мною в раю. Друзі, дивовижно, дивовижна історія, і ми бачимо, що коли Божа благодать торкнулася цього чоловіка, в нього народилася віра. В той же самий час ми бачимо іншого чоловіка поряд, який, уже бачачи цей приклад, він не промовив цих слів. І так як ми попередньо говорили, часто в той момент, коли Бог торкається людини, стає черствим серце. Воно закривається, воно стає настільки грубим, що Боже Слово туди не проникає. Хоча Божа благодать, ми говорили про те, що вона торкається кожну людину.
І здавалося, який приклад нам сьогодні? Христос, самий такий, можливо, знаєте, страшний момент, здавалося, програний момент, він висить на хресті. І здавалося, що він безсилий по-людському. Але по-божому він має величезну силу. І там, висячи на хресті, він може прощати і може спасати. Якщо ми повернемося до тексту, який ми читали на початку, Єфесян другий розділ, і зачитаємо дев'ятий вірш. «Не від діл, щоб ніхто не хвалився». І я хотів би зачитати з вами історію одну. Це історія, яку ми звикли називати притча про блудного сина. Насправді це історія про двох блудних синів. Один пішов з батьківського дому, наробив справ, потратив кошти батькові, зрозумів і повертається назад з покаянням до батька. Інший залишався біля батька. І коли було свято, батько сказав, будемо святкувати, бо син повернувся. І старший брат підійшов, почув, що щось відбувається, слугу покликав, каже, що там відбувається? Він каже, це брат твій повернувся. І розгнівався старший брат. І розгнівався. І ми тепер в контексті говоримо дев'ятого вірша. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. І читаємо історію. А той каже йому, старший брат, е, е, раб говорить, а той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько і став просити його. Знову ми бачимо величезну благодать. Звичайно, в образі батька ми дивимося на образ Бога, Батька Небесного. І ми бачимо батька, який це був поважний чоловік. В нього було свято, запрошені люди, син, велика радість. В той же ж момент він залишає це свято. В той же ж момент він готовий до розгніваного сина вийти і говорити з ним. І його задача така: зайди, заспокойся, в нас велика радість. І ти загалом то, по ідеї, повинен радіти був за свого брата. Але оцей образ, того, що старший брат, він ну, був розгніваний, і в нього не було радості, того, що прийшов менший брат. І він починає розказувати батькові, пояснювати. А той відповів до батька і сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. І ми бачимо, як на прикладі сьогодні Діма проповідував, як фарисей думав, що він дуже-дуже добрий, гарний і бездоганний з точки зору закона. Ми бачимо той самий почерк старшому брату. Він каже: батько. І знаєте, як легко за рахунок меншого брата, тепер, якщо раніше можна було якось догадками говорити, що ну, тебе там е, син менший, ну він такий собі, поганенький, да?
Він не міг так сказати. Чому? Ну, не зловлений був. А тут, знаєте, просто от факт на лице, як кажуть. Приходить син, все потратив і прийшов до батька, і старший брат, користуючись нагодою, той, що втоплений, менший брат, він хоче на плаву, знаєте, вилізти за рахунок цього брата. Ти подивися, який він і який я. Та я ж не порушив жодного разу твоє слово. І батько ці всі речі бачить. Але його ціль яка? Щоб і інший син також був на цьому святі. І інший син радів цьому святу. І ви знаєте, що батькові потрібно? Батькові потрібно серце старшого сина, тому що менший прийшов і покаявся, і зрозумів цінність батька. Старший бачив тільки цінність, що він все робить правильно. Батько абсолютно йому не, не повинен був, він просто розгнівався, закипів. А яка була бажання у цього чоловіка? Ти ж ніколи мені козенята не дав, щоб із приятелями своїми я потішився. Ось яка була ціль цього чоловіка. Ми бачимо, він не цінує батька. А, але в цьому прикладі ми бачимо, наскільки е, батько готовий до одного сина вибігти назустріч і прийняти його такий, який він є. Він готовий вийти і до іншого сина. І він готовий і до нього поговорити, е, розказати, пояснити. Він готовий, він готовий залишити гостей своїх свято і прийти до цього чоловіка. Друзі, Христос, Він залишив славу неба і готовий прийти. Уявіть собі, в яких умовах був Христос, але Він каже, я піду. Я піду для кого? Для тих людей, які потребують прощення. Для тих людей, які прийдуть і скажуть, прости, Христос, тому що я наробив багато гріхів. Для таких людей Христос, Він каже, я залишу славу неба і я прийду на цей світ. Точно так само, як батько готовий був вибігти з свого дому і бігти назустріч цьому сину, який, здавалося, вже просто у нього не було ніякої надії на те, що батько обніме, надіне перстень, одягне одежі, але він його обняв і прийняв, і зробив велике свято. І до іншого сина він готовий, каже, он свято вже єсть, давай зайдемо. Яке в нас сьогодні серце? З яким ми серцем сьогодні перед Богом? Як ми, наскільки ми розуміємо, що Божа благодать, вона величезна, ми її не зовсім можемо розуміти, тому що ми по-людськи там хрест поставили це взагалі на цій людині, я не знаю, чи там Бог взагалі може простити цей, ну так собі, цей нормальний. Ми можемо оцінювати по-різному, друзі, але Божа благодать, вона величезна, і Він готовий прийняти кожну людину. Але, друзі, наскільки наше серце бачить, бачить, кроме свого его, і я, і, і, і я, і що я все роблю правильно, наскільки ми здатні бачити інші речі. Наприклад, в старшого сина любов батька і готовність батька підійти.
Дуже часто за своїм его і за своїми гарними поступками в своїх очах ми не бачимо інших речей. А те, що не любов до батька, а те, що не любов до брата, а цього ми не бачимо. Друзі, але Бог готовий торкнутися кожну людину, просвітлити кожну людину. І Христос готовий спасти так, як цього розбійника на хресті в останній момент. Здавалось би, найгірша людина, можливо. Але Христос каже, будеш зі мною в раю. Христос готовий спасати. Амінь, друзі. Давайте ми станемо і ми помолимося, подякуємо Богові за Його величезну благодать. Небесний Батько, Господи, дякуємо, що Твоя благодать готова приймати кожну людину, що вона величезна, Господи. Дякуємо Тобі за те, що не може бути такого гріха, який Ти не простиш, Господи. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за те, що Ти довго терпиш кожного з нас, Господи. І ми своїми слабостями і помилками сьогодні приходимо до Тебе і е, готові попросити, Господи, прости нас, прости нам наші помилки, прости, Господи, те, що ми не так поступаємо, чи, можливо, за своїм его, за своїм я ми багато речей не бачимо. І особливо Твоєї любові і Твого великого прощення, Господи. Благослови нас бачити свій внутрішній світ, свої помилки, Господи. Благослови не бути тими старшими братами, Господи. Благослови бути тими людьми, які вміють каятися, змирятися перед Тобою, приходити до Тебе з покаянням і в смирінні свого серця. Благослови нас, Господи, в ім'я Ісуса Христа молився. Амінь.